День професійного бігуна починається рано вранці, тому що перед тренуванням ти мусиш заздалегідь прийняти їжу, поїсти. О 9-10 ранку починається твоє перше тренування. Зазвичай воно є головним і по тривалості складає близько 2 годин. Після обіду, близько 17-18 години, в тебе є друге тренування. Воно переважно легше по інтенсивності, менше, коротше. Найбільш недооцінена річ в підготовці до марафону – це тренування в низькоінтенсивних режимах, тобто біг на низькому пульсі. Тому що багато бігунів заводиться і думає, що чим швидше я буду виконувати тренування, тим швидше я буду бігти на змагання. В марафоні це так не працює. Треба сконцентруватись на тому, що біг має бути не швидкий, але тривалий. Треба навчитись довго стояти на ногах.